чотирнадцятого лютого на льодовій арені «Айсберг» зустрілись ХК «Харківські Берсерки» та ХК «Кременчук». У першому періоді перевагу мали містяни. На дев'ятій хвилині ХК «Кременчук» завдяки голу Гліба Варави вийшов уперед. З передачі Микити Гордюшина Гліб Варава пробив ворота берсерків. Другу шайбу у ворота харків'ян закинув Борис Андрущенко. Капітан ХК «Кременчук» Віталій Лялька на чотирнадцятій хвилині реалізував момент та вивів свою команду ще на гол вперед.
Ну, швидка гра, добре почали. Тому продовжуємо. А продовжувати наращувати темп, давити та виграти.
Друга двадцятихвилинка розпочалась активно для ХК «Харківські Берсерки». Ще на першій хвилині нападник харків'ян Даніїл Кашевко реалізував момент і забив гол своєму супротивнику. За хвилину ще одну шайбу за берсерків закинув Тарас Карнаух, майже зрівнявши рахунок. Проте кременчужани не збиралися відступати. У другій половині третього періоду нападник Кременчука Ілля Федоров вивів свою команду ще на гол вперед. Ще за кілька хвилин Гліб Кривошапкін закинув п'яту шайбу на рахунок кременчуцьких хокеїстів.
Хорошие два периода. Первый период, конечно, провалили, второй период тренера зашли, подсказали, что нужно подправить, подправили, вышли, забили. Конечно, в конце пропустили, очень обидно, но ничего, есть для этого третий период. Я думаю, что забьем и выиграем этот матч.
У третьому періоді третю шайбу за берсерків, граючи у меншості, закинув нападник Денис Осадчий. Проте це не врятувало ситуацію. Останні дві шайби за Кременчук закинув Гліб Кривошапкін. Гра завершилась з рахунком три сім на користь кременчуцьких хокеїстів.
Хлопці непогано налаштувалися на цю гру. Перший період добре зіграли, але така е, наступила в другому, на початку другого періоду якась розслабленість і, ну, невиразно зіграли е, в захисті, ну, але потім зібралися і довели справу до кінця. Е, непогані голи забивали, багато не забили, але е, найважливіші матчі у нас попереду.
Це вже п'ятнадцята гра поспіль, коли ХК «Харківські Берсерки» програє. Наступну свою гру вони зіграють вісімнадцятого лютого із ХК «Сокіл».
Картинка в цілому нормальна по нашій грі. Да, там провалили перший період, але потім ввели там зміни у склад, декілька гравців посадили, пусть трішки відпочинуть. А так в цілому така рівна боротьба була, багато кидків. Я там подивився, і ми сьогодні багато кинули по нашим воротам п'ятдесят чотири кидки. Тож для нашого голкіпера гарна практика ігрова.
Наразі Кременчук має п'ятдесят сім очків та посідає перше місце у турнірній таблиці. Кременчужани мають кілька днів на відпочинок і вісімнадцятого лютого зустрінуться з ХК «Київ». Марія Бардаєва, Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.